Вітаю, друзі, на каналі. Проробив просапку медвежого і замітив таку картину, що появився якийсь дуже небезпечний шкідник. Скоріше всього, що це якийсь гризун, бачите, попідгризав повністю всю кореневу систему медвежого. Зверху, так якби медвежий подає признаки життя, але під час просапки дивлюся, хитається, витягнув, дивлюся, вже кореневої практично нема. Так що це якийсь наподобі кріт, миша або, як у нас називається, ой, забув. Дивіться, що спердолило ведмежу. Це по тому медвежому видно, що це якраз свіжий. Почав гризти десь недавно. Це було на тому ряді, а на цьому ряді, де два ряди медвежого, ось видно. Також оце вже згризло зимою. Цей свіжий, бачите, сліди. Ось дивіться, як спердолило велику кількість медвежого. Ось так почало в ряду йти і практично цілий ряд. Ось дивіться, які нори. І... Так що як з тим бачите, медвежий вроді би подає признак життя, а насправді оп. Ось. Він спірдолений. Що це за шкідник? Важко сказати, але повх, медведметка чи що за фігня, не знаю. Чесно кажучи, не був в шоці, коли побачив. Так що майте на увазі, що і ще й такі шкідники діють по ведмежому. По фундуку такої картини не бачу. За рахунок того, що, можливо, коренева вкусніша. Перейшов на медвежий. Ось так, друзі, майте, майте на увазі, що необхідно ще чимось додатково захищати саджанці. Чим саме, не знаю. Ось така печальна картина. Так що, друзі, майте на увазі, до зустрічі.